Вітаю вас на своєму каналі, на якому я показую все, що я в'яжу. Сьогодні неділя, 5 жовтня, і у нас завершилися старти жовтня. Організатором цього проєкту є Олена Буганова. Так, і зараз я швиденько розповім вам, що я настартувала. Є в мене ось такий кошик, там трішки запчастинок. В понеділок у мене були ось такі їжачки. Це їжачок за майстер-класом Леночки Дранчук. В мене він зв'язаний з пряжі Діва. Розмір у нього, до 7 сантиметрів. Ось такий їжачок, цей майже готовий. Залишилось вишити, мабуть, бровки, посмішку йому, мабуть, у Лени там і немає, але дивлюся, що, а може є, та я так подивилася. Думаю, що треба вишити йому посмішку, бровки, ну і причепити підвісочку. Ось такий їжачок. Така, ну, тут не видно на чорному, цікаво, вив'язується такі голочки в нього. Так, це був один такий їжачок, і ще я розпочала таких їжачків і ще три. Хочу ще зробити цей чорний, хочу зробити в других ще кольорах. Не знаю ще точно в яких, мабуть, рожевого хочу їжачка. Хоч їх таких і не буває, але чомусь хочеться мені. А там подивлюся, які ще будуть кольори. 4 їжачка, ось трішки лапок є в мене на їжачків. Ось так. 6 лапок на півтора їжачка лапки є. Так, це був у мене, це старти понеділка. У вівторок у мене знову ж були їжачки, тільки другі їжачки. Це в мене були їжачки, ті, що я завжди в'яжу. Нема показати вам, вони в мене завершились, нема ні одного, всі розпродались. І у вівторок я розпочала 5 ось таких їжачків. Так, 4, 5. Оце 5 були розпочаті у вівторок. Більш нічого до них немає, самі тіла. Ось так. А це ще два таких же ж, це вчора я зв'язала. Ось так, два. Це старти вівторка. В середу у мене були, небагато було в'язання. Ну як, не то, щоб зовсім і небагато, але стартик такий у мене зовсім невеличкий, і так як я їздила до мами, і я туди брала шкарпетки, ті, що я в'яжу для захисників, і у мами там я в'язала шкарпетки. А ввечері, коли приїхала додому, то я розпочала собі гетри.
Вони в мене приймають участь у проєкті «Вернісаж осінніх барв», організатором якого є канал Маруся з каналу Марусіна скринька рукоділля. І ось такий зовсім малесенький в мене стартик. Розпочала я в'язати собі гетри. В'яжу я їх із ось такої пряжі. Тут на ній немає нічого, ніякого опису до неї немає. Це, здається, якась стокова пряжа, це мені сестричка подарувала. Вона тонша від звичайної шкарпеткової, така трішки тонша. І далі я буду до неї додавати ось такий мохерчик. Потім покажу, що я там придумала, задумала. Спочатку в мене буде без підмота, без мохерчика, далі буде там у мене йти мохерчик. Але потім я покажу, що я придумала. Не знаю, може дехто таке в'язав, але мені схотілося собі зв'язати такі гетри. У мене ботинки зимові коротенькі такі, і хочу до них їх зробити. Якщо у мене все вийде, потім я вам покажу. Так, це була середа. В четвер я розпочала в'язати кишеню. Ось такий у мене був стартик. Дуже мені подобається. Ось так. Це мозаїчне в'язання. Я ніколи ним не в'язала. В'яжу вперше, тому не зовсім так ще все рівнесенько, як би того хотілося. Це лицьова сторона, ось так виглядає виворітня сторона. Ось так. Подобається мені, небагато я просунула, але доводилося дуже уважно все слухати, вираховувати там, ну, по декілька разів переслуховувати, тому що я ніколи такого не робила. Для мене це все нове. Пряжа ось така, то я показувала в попередніх відео, що я хочу в'язати, купила пряжу. Ось так вона називається, 50 грам, 125 метрів. Ось такий був у мене стартик. В'яжу по майстер-класу. Дівчатка, я не буду коверкати. Ось так називається канал. Я написала, кому цікаво. Там дівчинка, є майстер-клас у неї на цю кишеню. Гарні вони в неї там виходять.
Тому так, в четвер так, була в мене ось така кишеня. І ще в четвер у мене зв'язався ось такий, був і стартик, і завершення роботи був ось такий коник. Ось так. Такого коника я зв'язала ще в четвер. Чорненький, не дуже хоче вам показуватися. Ось такий брелочок. Так, це все в п'ятницю. В п'ятницю я... Ага, кишеня ще в мене приймає участь у проєкті «Торбочка щастя 2», організатором якого є пані Олена з каналу, ну, Оленка з каналу у пані Олени, мабуть, він так називається, вірно. Це кишенька бере участь в тому проєкті. Так. А в п'ятницю я розпочала в'язати собі ось такий у мене стартик. Це я розпочала собі в'язати капішон, капор, як його хто називає. Я купила собі курточку і в ній немає капішона. А я люблю верхній одяг, та і кофти я люблю, щоб були капішони. Я не скажу, що я їх часто надягаю, там також я їх дуже ношу, але треба, щоб він там був. І ось такий початок у мене, ну, не без розпуску. Зв'язала я зразочок, порахувала, але ну, лишній раз от уже знаю, що мені зразочки не нужні, тому що як би я не зв'язала зразочок, як би я не виміряла, все порахувала, і все одно в мене воно не співпадає. Я не знаю, чому це так виходить. Дівчата в'яжуть зразочки, вираховують, у мене це ніколи не працює. У мене завжди це, як то кажуть, методом тика. Зв'язала, розпустила, зв'язала, розпустила, доки не попаду. Іноді з першого разу виходить, ну, частіше доводиться підрозпускати, чомусь у мене розрахунки не працюють. Не знаю. Уже декілька, та за кожним проєктом я починаю щось вираховувати, але вже знаю, що не треба цього робити. Ну, роблю. Майже завжди. Ось такий у мене стартик. Пряжа це ось така. Лавіта Ярнова, така букляшка. Ну, в'язати так не дуже зручно, дуже зачіпаються ці всі штучки. Ну, нічого, потихеньку зв'яжу. Це синтетика, 80 грам акрил, 20 поліестер, штучна пряжа, але Купила таку, взяла два моточки, не знаю, вистачить, не вистачить на 100 грам 100 метрів. Не знаю, подивлюсь. Ну, не вистачить, буду думати, буду ще дозамовляти, значить, тоді. Ось такі в мене були стартики. І ще вчора, так, вчора, в п'ятницю і вчора, так, в п'ятницю і вчора я знімала майстер-клас на ось таку конячку. Ой, її ми зв'яжемо з вами в майстер-класі, коли я його випущу. Ось така конячечка, такий брелочок. Тому ще така готова робота в мене є на цьому тижні. А були в мене там ще, мабуть, 2 чи 3 коники за описом Леночки Дранчук, забула їх взяти, ну, покажу в наступному відео. Так, це в мене все. Вже зробила я собі табличку на магічний кубик, так як уже неділя, вечір, скоро Оленка повинна буде кинути кубики. Тому відео я ще не відзняла, але списочок в мене вже є. Ну, відео, мабуть, я вже завтра зранку відзніму. Уже сьогодні не буду, вже вечір, да. Відзніму його завтра, але списочок у мене є. Все, бережіть себе.